Любі друзі, вітаю вас на подкасті «Цікаві фінанси». З вами я, Анатолій Литвинов, і це наш перший випуск. Сьогодні ми з вами побалакаємо про наступне. Історія грошей за 5 хвилин, як гроші вбили тамплієрів, гроші і війна, що робити. Отже, починаємо. Спочатку трохи про історію грошей. Насправді, це саме по собі дуже велике і цікаве питання, по якому дослідники випускають цілі томи. Але ми з вами спробуємо піймати фокус на основних моментах. А в кого є час і натхнення, то друковане слово ніколи ще не було таким доступним, як зараз. Перед тим, як зануритись в історію, давайте визначимось із тим, що гроші взагалі таке. Адже на це просте і на перший погляд очевидне питання не так вже й легко знайти відповідь. Перше, що приходить на думку, це оті прямокутні папірці з портретами і металеві кружечки з цифрами, які ми віддаємо в обмін на те, що хочемо отримати. Але гроші – це не лише папірці і кружечки. Гроші можуть бути на рахунку в банку, і нам зовсім не потрібно бігти кожного разу до банку за різнокольоровими папірцями і гарними залізячками для того, щоб із кимось розрахуватися. Дякуючи технологічному розвитку, у нас є платіжні картки, інтернет, смартфони, мобільні банківські додатки. Але саме цікаве ще попереду. Ми зараз можемо на свої очі бачити народження нового типу грошей. Грошей, яким не потрібні ні папірці з залізячками, ні банки. Але потрібна електрика, комп'ютери та інтернет. Поки що складно робити прогнози, чи зможуть криптовалютні токени замінити звичні нам гроші, але динаміка їх розвитку вражає. Отже, з чого все почалось? А почалось все з того, що людина – це суспільна істота, а обмін – це одна з форм спілкування. До того ж, обмін допомагає займатися тим, що нам більше подобається або краще виходить, але отримувати при цьому все, що нам потрібно. Звичайно, за умови, що це можна купити. До речі, якщо всі будуть займатися тим, що в них краще виходить, то в загальному підсумку всі ще й будуть багатшими. Поділ праці і спеціалізація є основою економічного розвитку, і люди, мабуть, вже давно щось про це підозрювали. Але першим, хто ретельно дослідив це питання і випустив друком трактат, був шотландець Адам Сміт. Його трактат «Дослідження природи та причин багатства народів» вийшов у світ у 1776 році. Там, до речі, є багато цікавого навіть для сучасного читача, на відміну від готичних містерій Маркса. Але повернемось до грошей.
У світі природи такого нема, очевидно, що людина їх винайшла. Перші згадки про гроші походять із Месопотамії та датуються приблизно 3000 роками до нашої ери. Поява грошей в європейській культурі відстежується десь у VI столітті до нашої ери у Давній Греції і згодом у Римі. До речі, це вже були звичні нам металеві монети. Але металевими гроші стали не одразу. І це означає, що грошам зовсім не обов'язково бути металевими. Забігаючи наперед, я навіть скажу, що грошам взагалі не потрібно бути чимось матеріальним. До речі, в цьому полягає ідея сучасних криптовалют. Але майже всю свою історію і певною мірою навіть зараз гроші залишаються матеріальними. В різних народів в різні часи грошима були. У народів Китаю сіль та чай, у прадавніх українців та народів Кавказу худоба, у корінних жителів американського континента какао та тютюн, у Південно-Східній Азії задокументовані розрахунки опіуму, а у деяких племенах канібалів розраховувалися навіть людськими черепами. Що поєднує ці всі речі і чому гроші згодом стали металевими? Єдине, що в них спільне, це готовність продавців приймати всі ці різноманітні речі у сплату. Саме це і є головною ознакою грошей, з чого б вони не були зроблені. Якщо ваші гроші нікому не потрібні, то можете називати їх як завгодно, але це точно будуть не гроші. І навпаки, грошима може бути що завгодно, якщо ми можемо це легко обміняти на потрібні нам речі. Чому гроші стали металевими? Відповідь на це питання також проста. Тому що так зручніше. Метали, особливо ті, що їх називають грошовими або дорогоцінними, не псуються як їжа, їх не потрібно годувати як худоба. Та й легше кинути в кишеню золоту монету, ніж тягнути за собою на базар корову. Якщо потрібно розрахувати за якийсь дешевий товар. З металів, наприклад, можна наробити і великих, і дрібних монет, а з корови відпиляти рога. До речі, є цікава історія, як з'явилась назва грошової одиниці рубль. Срібна гривня свого часу була доволі великим шматком металу, якого було надто багато для деяких розрахунків. В таких випадках брали сокиру і розрубували гривню на декілька рівних шматків. Від слова «робити» оті шматки гривні отримали назву рубль. Отака от цікава історія про гроші і про те, хто кому молодший брат. А в принципі було зручно. Треба розрахувати за щось велике – бери гривню. Треба розрахувати за щось маленьке – бери рублі. Назбирав багато рублів – зробив назад собі гривні. Або склав у мішок. Зручно.
Але ще зручніше виявилось не тягати з собою мішки з монетами, а мати зручні і легкі папірці, які до того ж можна обміняти на звичні металеві шматочки в разі потреби. Так з'являються і набувають поширення паперові гроші. Згодом банки навчили людей розрахункам навіть без використання матеріальних грошей, і у такий спосіб з'являються безготівкові гроші. Що було далі, дізнаємось у наступних випусках. Наступна історія, яку я розповім, стосується небезпеки, яку гроші можуть принести своєму власнику. Адже наш світ недосконалий і в ньому трапляються люди надто ласі до чужого добра, та й просто такі, які сприймають чужий достаток як свою особисту образу. Отже, історія. Історія про тамплієрів. Якщо хто не знає, то свого часу це був дуже заможний і впливовий католицький орден. Завдання цього ордену полягало в захисту подорожуючих із Європи до Єрусалиму паломників. До речі, якраз тамплієрам належать ідеї, які лежать в основі сучасної банківської справи. Наприклад, їм можна було передати на зберігання кошти, коли відправляєшся у подорож, і отримувати необхідні суми на своєму шляху за мірою необхідності. Це суттєво зменшувало ризик подорожніх бути пограбованими. Можна було в тамплієрів і позичити кошти під порівняно невеликі для свого часу відсотки. А серед їх позичальників було багато можновладців. Боржниками тамплієрів були і королі, і навіть сам Папа Римський. Втім, впливові боржники та їхні борги і стали причиною знищення ордену. Мабуть, найбільший боржник тамплієрів, король Франції Філіп IV Красивий, порахував, що йому буде дешевше розігнати орден, ніж повертати борг. Не обійшлось тут і без допомоги корумпованого Філіпом папи Клемента V. До речі, якщо хто думає, що в Європі нема корупції, то ось вам історичний приклад, що це не зовсім так, м'яко кажучи. І масштаб оборудки дійсно вражає, адже неймовірну суму активів навіть за сьогоднішніми мірками було захоплено за одну ніч. І цією ніччю була п'ятниця, 13 жовтня 1307 року. Саме тоді, за одну ніч, був нанесений нищівний удар по ордену. Багато членів ордену було ув'язнено, а значну частину майна захоплено. Втім, тамплієри все ж змогли зберегти свій флот, архів з фінансовими документами та багато цінних артефактів. Але заховали їх настільки добре, що й досі нічого з того не знайшли. Головна ідея цієї історії полягає в тому, що скільки б у тебе не було грошей і влади, все одно потрібно триматись подалі від мудаків. Бо щоб мати великі гроші, їх потрібно не тільки вміти заробити, а ще й спромогтись втримати.
А ласі до чужого завжди знайдуться. Втім, сучасні фінансові технології можуть і тут стати в пригоді. Як? Розкажу вам про це в одному із наступних випусків. І остання історія про гроші і війну. Що робити, як вчинити краще, чи зняти все готівкою, чи залишити на банківському рахунку розраховуватись карткою, чи можливі ще якісь інші варіанти. В будь-якій надзвичайній ситуації перше, що приходить на думку, коли згадуєш про гроші, це те, що лише готівка працює завжди. Їй не потрібні банкомати, термінали, зв'язок та електрика. Віддав гроші, отримав бензин, або їжу, або одяг, або щось інше, що потрібно. Але є момент. Сучасна готівка – це лише папірці і шматочки металу, які мають цінність лише доти, поки існує держава, що їх випустила. І під час війни на окупованих територіях це може виявитись проблемою. Або навіть на неокупованій. Принаймні, відомо про випадки, коли на заправці можна було розрахуватись банківською карткою значно легше, ніж готівкою. Це на перший погляд дивно, але гроші з картки одразу потрапляють на рахунок банку, і власнику заправки не потрібно мати зайвого клопоту і ризиків з їх вивезенням. Особливо, коли поруч іде війна. Тому краще підстрахуватись і мати частину грошей готівкою, а частину на картці. Також готівка несе своєму власнику більші ризики і в плані втрати. Її можна загубити, власника можуть пограбувати. І якщо втрачену платіжну картку ще можна заблокувати, а згодом відновити, то з втраченим гаманцем такого не зробиш. Також треба розуміти, що війна є титанічним стресом для економіки і зберігати всі гроші у місцевій валюті, скоріш за все, також буде не найкращим рішенням. Але тут вже питання в кількості грошей. Якщо все, що у вас є, це гроші на поточні витрати, то навряд чи ви виграєте від того, що почнете їх розкладати по різним валютам. Скоріш за все, отримаєте лише зайвий клопіт і втратите на обмінах. Але якщо мова йде про суми, які перевищують обсяги поточних витрат, можете користуватись стратегією для заощаджень. Але пам'ятайте про додаткові ризики, що їх несе війна або інша халепа, яка зараз твориться навколо вас. Також може бути корисним зробити запас ліквідних товарів, якими люди традиційно користуються для обміну у важкі часи. Міцні напої, цигарки, кава, чай, сірники тощо. Але майте на увазі, що це може обмежити вашу мобільність, і чим більше таких товарів, тим складніше вам буде рухатись. Втім, якщо ви нікуди не збираєтесь тікати, це може допомогти пережити скруту. Сподіваємось, що вона не буде довгою.
Отже, ми з вами розібрались, що таке гроші, коли вони з'явились, як гроші зруйнували орден тамплієрів, як краще з ними вчинити під час війни або інших соціальних потрясінь. Сподіваюсь, що моя інформація була цікавою і корисною. Якщо вам сподобалось, можете долучитись до спільноти патронів проекту на Patreon. Фінанси мають багато таємниць, і ми будемо і надалі розкривати їх для вас простими і зрозумілими словами. До речі, якщо є питання, про які б ви хотіли знати більше, задавайте, і ми вам обов'язково про них розповімо. Чекаємо на наступний випуск. А з вами був я, Анатолій Литвинов. До нових зустрічей!